Частина 3. Розслідування. Кейсі розповіла слідчим, що залишила Кейлі в квартирі своєї няні Фернандес Гонсалес, і що Фернандес Гонсалес викрала малюка. Але коли поліція розслідувала квартиру, вони виявили, що вона була покинута понад 140 днів. Кейсі також розповіла поліції, що працює в Universal Studios. Однак, коли слідчі 16 липня відвезли її до Universal Studios і попросили показати їм свій офіс, Кейсі провела детективів до будівлі, перш ніж зізнатися, що вона більше там не працює. Як виявилося, вона не працювала там з тих пір, як майже 3 роки тому взяла декретну відпустку. Згодом Кесі було заарештовано. 29 липня Кесі запропонували угоду про обмежений імунітет в обмін на допомогу в пошуку Кейлі. Прокурори заявили, що не використовуватимуть свідчення Кейсі поліції проти неї. Термін дії пропозиції закінчився 2 вересня 2008 року.
Батьки Кейсі з'явилися на програмі Today на каналі NBC 22 жовтня 2008 року, підтверджуючи свою віру в те, що Кейлі жива і її знайдуть. Ларі Гаррісон, президент Silver Creek Entertainment, був речником родини Ентоні до листопада 2008 року, коли пішов у відставку, посилаючись на нестабільну поведінку родини.
11, 12 та 13 серпня 2008 року зчитувач лічильників Рой Кронк зателефонував до поліції щодо підозрілого предмета, знайденого в лісистій місцевості поблизу будинку Ентоні. У першому випадку офіс шерифа наказав йому зателефонувати на лінію довідок, що він і зробив, але не отримав відповіді. У другому випадку він знову зателефонував до офісу шерифа, і врешті-решт його зустріли два поліцейські. Він повідомив їм, що бачив щось схоже на череп біля сірого пакета. З цього приводу офіцер провів короткий обшук і заявив, що нічого не бачив. 11 грудня 2008 року Кронк знову зателефонував до поліції. Вони провели обшук і знайшли останки дитини в сміттєвому пакеті. Слідчі групи виявили клейку стрічку, яка звисала з волосся, прикріпленого до черепа, та деякі тканини, що залишилися на черепі. Протягом наступних 4 днів у лісистій місцевості поблизу місця, де спочатку були виявлені останки, було знайдено більше кісток. 19 грудня 2008 року судово-медичний експерт Ян Гаравалія підтвердив, що знайдені останки належать Кейлі. Смерть була визнана вбивством, а причина смерті вказана як не встановлена.